Мабуть, досить. Додамо трохи льоду шейкеру.
Кажи, Кирюша.
Зараз. Що ти робиш? Ти озвучуй свої дії.
Взагалі бармен не
Підготовую, виміряю то-то, ну.
Потрібно 25 мл білого варника. Прибираємо. Щоб була хоч трохи кислинка, нам треба 10 мл лимонного соку. Наш коктейль буде солодкий, тому за основу ми використовуємо ананасовий сік 50 мл. Також нам потрібен яєчний білок, щоб була пінка. Змішуємо. Спосіб змішування також приготування коктейлю у нас шейк, тому все робимо в шейкері. Збивати треба довго, щоб яєчний білок перетворився в пінку. Ось у нас на шейкері вже іній, тому можемо виливати. У нас коктейль вже готовий. Спочатку скинемо лід, тому що коктейль подається без льоду. Та виливаємо. З'являється характерна пінка, вона відслоюється від основного коктейлю.
У нас також йде до коктейлю гарнір. Гарнір у нас трошки незвичайний. Так як коктейль називається Butterfly, ми зробили із шкірки апельсина бабочку. Так. До коктейлю подається трубочка. Жовтий нема. Буде яка є. Все, ваш напій готовий. Butterfly.